На передовій Збройні сили України збили літаки РФ, які летіли, щоб завдавати ударів по Україні. Вдалося перехопити їх у польоті та посадити на тверду українську землю. Неочікувані успіхи сталися під час масштабної атаки. А коли наші бійці наблизилися до літальних апаратів ворога, то побачили там вражаюче. Подробиці і кадри побачите далі у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Повітряні сили України на F-16, ймовірно, збили російський Су-34, коли той скидав глісадні бомби ФАБ із УМПК за 50 кілометрів від лінії фронту. Самі ж російські ЗМІ нещодавно повідомили про втрату винищувача Су-34 разом з екіпажем, хоча офіційної інформації про це поки що не було. Водночас, як ідеться у звіті Американського інституту вивчення війни, Су-34 міг бути збитий українським F-16. Зазначається, що один із відомих російських воєнкорів підтвердив загибель екіпажу Су-34, але заявив, що ця втрата не пов'язана із українською активністю. Водночас інші воєнкори припустили, що Су-34 міг розбитися внаслідок технічної несправності або людської помилки. Однак російський телеграм-канал, як стверджується, ведуть офіцери ВДВ і співробітники російського угрупування «Дніпро», стверджує, що до збиття Су-34 причетний саме український винищувач F-16. Телеграм-канал стверджує, що український винищувач F-16 імовірно збив російський винищувач Су-34, коли Су-34 скидав глісадні бомби ФАБ з уніфікованими модулями планування і корекції на відстані близько 50 кілометрів від лінії фронту, пишуть аналітики. Водночас телеграм-канал звинуватив пов'язаних із Кремлем воєнкорів у брехні про катастрофу Су-34 і в тому, що вони заважають російським силам розробляти плани із протидії українській загрозі F-16. ІСВ не може незалежно підтвердити заяву телеграм-каналу, але якщо вона підтвердиться, то цей інцидент стане першим випадком збиття українцями російського пілотованого літака за допомогою західного винищувача F-16. Ідеться у звіті аналітиків. Окрім того, великий російський літальний апарат був збитий поряд із містом Константинівка в Донецькій області. На думку фахівців, це новітній реактивний БПЛА С-70 «Охотник». Кадри збиття апарату, який спочатку навіть прийняли за російський винищувач, почали поширювати у соціальних мережах нещодавно. На відео зафільмовано момент ураження цього БПЛА авіаційною ракетою, яку імовірно випустив російський літак. Хоча відразу після інциденту голова Константинівської міської адміністрації Сергій Горбунов повідомив журналістам, що це українські військові збили ворожий літак. На території Константинівської громади упав літальний апарат, повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Внаслідок падіння уламків у приватному секторі виникла пожежа, пошкоджено приватні будинки, попередньо без постраждалих. Очільник ОВА також виклав такі фото наслідків падіння літального апарату, частину його фюзеляжу із намальованою червоною зіркою, яка є символом армії РФ.
Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко написав, що це може бути або літак Су-34, або новітній російський БПЛА С-70 «Охотнік». Остаточно стане зрозуміло після дослідження уламків, додав він. Російські воєнні блогери впевнені, що збитий апарат – це новітній БПЛА С-70. Так, телеграм-канал «Файтбомбер», що спеціалізується на російській військовій авіації, написав декілька версій того, що могло статися у небі над Константинівкою. Це, зокрема, могла бути втрата керування БПЛА, вплив РЕБ і відмова електроніки апарату. Український портал «Мілітарний» підтверджує, що це був БПЛА «Охотнік». Профільне видання Defense Express зазначає, що з високою долею ймовірністю на відео зафіксовано перше збиття цього новітнього російського ударного дрону. Якщо уважно роздивитися одне з відео, де зафіксовано ураження та падіння збитого літального апарату, то можна зробити висновок, що, скоріш за все, йдеться все ж таки не про літак, а про безпілотник, той самий розпіарений важкий ударний С-70 «Охотнік». І це фактично безпілотний винищувач супроводу. Тобто він супроводжує бойовий літак і несе озброєння, розширюючи таким чином можливості основного винищувача. «Охотнік» упав у районі Константинівки, що приблизно за 12 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Таким чином, експериментальний апарат летів уже у повітряному просторі, який контролюють повітряні сили Збройних сил України. Якщо Росії все ж вдасться запустити серійне виробництво цього новітнього БПЛА, то це буде серйозним викликом для української протиповітряної оборони, переконані експерти. За задумом розробників, цей важкий дрон є малопомітним для ППО і має надзвичайно широку номенклатуру озброєння на борту. Так, згідно із озвученими російською владою заявами, «Охотнік» зможе нести каби, керовані авіаційні бомби і високоточні ракети з коригуванням курсу польоту. Фактично, російська армія отримає у своє розпорядження безпілотний літак, який зможе залітати у глиб території противника, вести розвідку і знищувати об'єкти високоточними боєприпасами. Щоправда, падіння «Охотніка» над Константинівкою від невстановлених обставин ставить під сумнів готовність цього виробу до практичного використання. Також днями стало відомо, що французькі винищувачі зовсім скоро літатимуть над Україною. Французькі винищувачі «Міраж 2005» заявляють, що в Україні вже найближчим часом до кінця першого кварталу цього року мають з'явитися. Про це заявив голова Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро в ефірі Sud Radio. Незабаром над Україну літатимуть французькі «Міражі», зазначив він. Ще на початку червня 24-го року Еммануель Макрон заявив про намір передати Україні винищувачі «Міраж 2000». За попередніми даними, у першій партії Франція має передати 6 винищувачів. Наприкінці грудня стало відомо, що українські пілоти закінчили підготовку на винищувачах «Міраж 2005F». Раніше ЗМІ повідомляли, що перші троє французькі винищувачі Dassault Mirage 2005 мають прибути в Україну до кінця квітня. При цьому зазначалося, що вони будуть оснащені найкращими французьким озброєнням класу повітря-земля, зокрема крилатими ракетами «Скальп EG» і планерними бомбами «Хаммер». На початку січня повідомлялося, що Україна має отримати перші три французькі винищувачі «Міраж 2005F» до 20 січня 2025 року. Однак деякі джерела вказували, що борти вже в Україні, хоча поки виконують лише тренувальні польоти. Ну а тим часом у небі над заходом України помітили елітний приватний літак. Цього разу над Львовом летів літак приватний, і про це свідчать дані порталу Flightradar 24. Стало відомо, що рейс NACL-60 вилетів із міжнародного аеропорту Кишинева о 6:57 за київським часом, і він нібито перетнув закритий повітряний простір України і долетів до Львова близько 7:50 за київським часом. Зазначимо також, що ведеться активне обговорення відкриття повітряного простору для цивільних літаків в Україні. І так, наприкінці року Міністерство розвитку громад і територій представило у Польщі дорожню карту часткового відкриття повітряного простору України, який був закритий від початку повномасштабного вторгнення РФ у лютому 2022 року. Покровський план часткового відкриття повітряного простору представив на конференції у Варшаві заступник міністра розвитку громад і територій Сергій Деркач. Представники бізнесу та влади обговорювали оцінки ризиків для цивільної авіації, особливості забезпечення безпеки аеронавігації, готовність аеропортів України до відновлення роботи та механізми координації цивільної та військової авіації. Міністерство не повідомило, які аеропорти відкриються згідно із планом. У листопаді 23-го року керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявляв, що в Україні можуть відкрити один з аеропортів для цивільних польотів до завершення війни. Проте для цього треба умови – значне посилення протиповітряної оборони та захист українського неба. Згодом у березні 24-го року тодішній міністр з розвитку громад Олександр Кубраков повідомив, що Україна офіційно розпочала переговори із регуляторами США та ЄС щодо відновлення пасажирських авіаперевезень. Також консультації відбувалися з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю. У розробці дорожньої карти, окрім Міністерства розвитку громад, взяли участь посольство США в Україні, Державіаслужба, Державне підприємство обслуговування повітряного руху, командування повітряних сил та керівники українських міжнародних аеропортів, зокрема Бориспіль та Львів. Це перша експертна дискусія, яка, як ми очікуємо, допоможе нам повернутися і просунутися у створенні умов для відкриття повітряного простору під час війни. Наша стратегічна мета – зберегти авіаційну інфраструктуру та кваліфікований персонал, щоб коли прийде час, ми могли відновити цивільні рейси максимально швидко, зазначив колишній міністр закордонних справ Олексій Кулеба. До дискусії щодо відкриття повітряного простору в Україні під час воєнного стану також долучилися і міжнародні авіакомпанії, зокрема LOT Polish Airlines, SkyUp Airlines, Turkish Airlines, Wizz Air та інші.
Ну і далі про успіхи СБУ, тобто Служби безпеки України, або ж можна говорити Служби Божої України, було затримано агентів російських спецслужб. Деталі. СБУ зірвала підготовку до ракетних ударів по F-16. Контррозвідка СБУ затримала агентів російських спецслужб, які готували ракетний удар по аеродромах базування українських винищувачів F-16. Про це повідомляє прес-служба відомства. Військова контррозвідка нейтралізувала агентурну групу Російської Федерації Російської Федеральної служби безпеки, тобто ФСБ, яка полювала на винищувачі та бойові гелікоптери Збройних сил України. За результатами спецоперації поблизу одного з військових аеродромів України на гарячому затримали двох осіб, які фотографували зліт українських F-16. Завербованими ворожою спецслужбою агентами виявилися двоє мешканців Кременчука віком 21 та 22 роки. Завданням зрадників було збирання точних координат основних і резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури. У подальшому ці дані мали бути використані для завдання ракетних ударів. Крім пошуку геолокацій, вони встановлювали камери відеоспостереження для моніторингу активності української авіації. Куратор ФСБ також вимагав звіти у текстовому форматі та з фотографіями про типи виявленої техніки на кожному об'єкті. Щоб виконати цю вказівку, молодики мали намір об'їхати на маршрутних автобусах 5 регіонів України. Біля кожного з потенційних об'єктів вони планували орендувати житло, щоб шпигувати та знімати ціль протягом декількох днів. Співробітники СБУ викрили обох агентів ще на початковому етапі ворожої розвіддіяльності, задокументували їхні безрезультатні візити у декілька регіонів і затримали під час фотографування винищувача F-16. Для РФ винищувачі західного зразка на озброєнні українських військ є пріоритетною ціллю як із пропагандистських мотивів, так і через важливість літаків у системі протиповітряної оборони України. Наразі F-16 активно використовуються повітрянними силами для перехоплення російських крилатих ракет, які у значних кількостях запускаються по стратегічних об'єктах країни. На початку місяця один із бортів за один виліт збив 6 ворожих крилатих ракет. Це відбулося під час масованої ракетно-дронової атаки по Україні 13 грудня минулого року. Тоді в українському небі було майже 200 ворожих безпілотників, аеробалістичні ракети «Кінжал», балістичні ракети і 94 крилаті ракети повітряного, морського та наземного базування. І, до речі, тоді ось оця подія зі збиттям 6 крилатих ракет в одному протиповітряному бою, вона стала таким взірцем, і навіть американські пілоти цим захоплювалися, тому що F-16 на своїх підвісах має лише 4 ракети протиповітряних для ураження повітряних цілей. Це ракети класу повітря-повітря, тобто 4 ракети було збито протиракетами, і ще 2 ракети були збиті за допомогою бортової гармати типу «Вулкан». Це велика і велика професійність нашого бойового пілота. Далі. Вчора в інформпросторі з'явилася новина про те, що Росія планувала вбити керівника німецького концерну Rheinmetall Арміна Паппергера. І тепер є офіційне підтвердження цієї інформації. Отже, про це повідомляє видавництво Reuters. Під час виступу в Європейському парламенті заявили, що Росія планувала вбивство керівника оборонної промисловості по всій Європі. Зокрема, говориться про Паппергера. Про це, до речі, заявив заступник помічника генерального секретаря НАТО з питань інноваційних, гібридних і кібертехнологій Джеймс Аппатурай. Він також зазначив, що росіяни вербують людей через інтернет, використовуючи злочинні угрупування, молодь, яка нічого не підозрює, або ж мігрантів, для скоєння злочинів. За його словами, кампанія саботажу включала сходження поїздів з рейок, підпали, напади на майно політиків, погрози організувати вбивство лідерів галузі, як, наприклад, голови Rheinmetall. Але були й інші змови. 11 липня 2024 року телеканал CNN повідомив, що на початку 2024 року розвідка США виявила, що російський уряд планував вбити генерального директора великого німецького виробника зброї, який виробляв артилерійські снаряди та військову техніку для України. Йшлося про Арміна Паппергера. Він є генеральним директором компанії Rheinmetall. У травні того ж року Паппергер повідомив, що Rheinmetall планує незабаром відкрити в Україні підприємство, яке спеціалізуватиметься на системах протиповітряної оборони. На щастя, ця змова була вчасно викрита, і Арміну Паппергеру на даний момент ніщо не загрожує. Але не виключно, що росіяни будуть намагатися робити це і надалі, і в небезпеці можуть опинитися і інші посадовці або ж очільники різних оборонних відомств у Європі та Сполучених Штатах Америки. Далі приємна новина стосовно передачі Україні ще додаткових ракет-перехоплювачів до систем «Петріот». США передають Україні ракети-перехоплювачі «Петріот» з Ізраїлю.
Про це пише видання Axios. Якраз минулого тижня військово-транспортні літаки ВПС США злетіли з бази «Рамштайн» у Німеччині до Ізраїлю, а потім до польського Жешува. Найперше були думки, що це ізраїльтяни передали нам російську та радянську зброю, захоплену під час своїх останніх антитерористичних операцій. Однак ні, Ізраїль цю інформацію спростував. Натомість, ймовірно, це була справді доставка ракет. Йдеться про приблизно 90 зенітних ракет-перехоплювачів «Петріот» зі складів в Ізраїлю до Польщі, щоб далі передати їх Україні. Це дуже класно, але хочеться зберігати надію, що і захоплені ізраїльтянами ПТРК та ракети до них також можуть полетіти до нас або ж полетіли, просто про це ніхто не повідомляє. Було б досить непогано. Далі, Росії продовжують прикручувати гаєчки. Європейський Союз збирається заборонити поставки ігрових консолей Xbox і PlayStation до Росії. Скоріш за все, через те, що за їх допомогою можна керувати дронами. Про це пишуть Financial Times. Як сказала голова європейської дипломатії Кая Каллас, постачання ігрових приставок можуть заборонити в санкційному пакеті, який приурочать до третьої річниці початку війни Росії проти України. Ми дійсно вивчаємо всі типи речей, які допомагають Росії вести цю війну, щоб включити їх до санкційного списку. Навіть консолі для відеоігр, тому що, мабуть, саме з них вони керують дронами, цитує видання Каю Каллас. Виробники консолей компанії Sony і Microsoft припинили постачати їх в РФ ще в березні 2022 року. Нова заборона повинна вплинути на тих продавців, які відправляють приставки до Росії з Європи, в тому числі і сюди входять і вживані. При цьому найбільшим постачальником приставок на даний момент є Китай. У 2024 році КНР поставила консолей на 120 мільйонів доларів, що в 4 рази більше, ніж у такий же період до воєнного часу. Далі, про Китай. Китай наразі закликає Росію та США скоротити свої ядерні потенціали. Це є умовою для початку конструктивного діалогу. Китай закликав Вашингтон і Москву ще більше скоротити свої ядерні арсенали в якості попередньої умови для успішної участі в потенційних переговорах щодо роззброєння, до яких закликав президент США Дональд Трамп. Тристоронній діалог з питань денуклеаризації може відбутися між Москвою, Пекіном та Вашингтоном.
Про це йдеться у заяві китайської МЗС. При цьому Росія вже заявила, що хоче відновити двосторонні переговори щодо ядерного роззброєння якомога швидше. На думку МЗС Китаю, зменшити кількість ядерних боєголовок та їх носіїв мають як РФ, так і Сполучені Штати Америки. Саме це є умовою для початку діалогу, про який заявляв раніше Трамп. Трамп у зверненні до учасників Всесвітнього економічного форуму в Давосі заявив, що плани домагатися денуклеаризації через тристоронні переговори РФ, США та Китаю. Китай же наполягає, що вони, тобто Росія і США, мають ще більш істотно скоротити свої ядерні арсенали, щоб створити необхідні умови для приєднання до процесу роззброєння інших держав, що володіють ядерною зброєю, про це йдеться в документі. За даними Стокгольмського інституту вивчення проблем миру, скорочено СІПРІ, на 2024 рік США мали 3708 доступних до використання ядерних боєголовок. Росія 4380, а колишні суперники по холодній війні загалом володіють майже 90% світової ядерної зброї. Тобто Росія і США мають в себе в арсеналі 90% усієї ядерної зброї світу. В розпорядженні Китаю перебувало 500 ядерних боєзарядів. На четвертому місці за ядерним арсеналом перебуває Франція 211 одиниць, на п'ятому Велика Британія 225 одиниць. При цьому Пекін знов заявив, що його арсенал призначений виключно для самооборони і що він підтримує свої ядерні сили на мінімальному рівні, необхідному для національної безпеки. Що таке денуклеаризація? Коротко зараз вам розповім. Отже, це є простою мовою ядерне роззброєння. Це акт скорочення або ліквідації ядерної зброї. Термін денуклеаризація також використовується для опису процесу, що веде до повного ядерного роззброєння. Договори про роззброєння і нерозповсюдження були узгоджені з огляду на надзвичайну небезпеку, притаманну ядерній війні та володінню ядерною зброєю. Прихильники ядерного роззброєння кажуть, що це зменшить ймовірність виникнення ядерної війни, особливо з огляду на аварії або удари у відповідь на хибні тривоги. Критики ядерного роззброєння кажуть, що це підірве стримування і зробить звичайні війни більш поширеними. Знову ж таки, це суб'єктивні думки деяких спеціалістів. Але те, що є, ну, стосовно того, що можуть сколихнутися, з'явитися нові війни, ну, така сумнівна думка. А от стосовно того, що треба роззброюватися, це саме ядерно роззброюватися, це дуже і дуже важливо.